Всім привіт, друзі, з вами Вазган, з вами Арк Мобайл. Я зараз на сервері PvX, неофіційному. Поки що назву не буду казати. Та всі вже знають, що всі знають і чекають обнову на Арк Mobile. Всі вже мають великі надії, великі очікування на цю обнову. Я також вже чекаю, але наскільки мені відомо, швидше 2024-го вона не вийде. І ви вже могли побачити, що в Play Market Ark скачати вже не можна, його вже немає. Apple Store ще є, наскільки мені відомо. Ну, тож будемо чекати, а поки я вирішив приручити цього велетня красеня на сервері, якому я граю на даний момент. І я захотів приручити його, звичайно, бронтозавр сам по собі. Красивий дино, корисний, з великою кількістю ХП, великою вантажопідйомністю. Точно буде корисний в нашому виживанні. Я приручив Аргента, і це буде мій другий дино. Також хочу повідомити, що назву цьому дино може придумати хтось з моїх підписчиків, так що проявіть активність, будь ласка. Чия назва дино мені найбільше сподобається, так я і назву. Або ж, хто перший напише, і я буду менш-більш не проти такої назви. Так що давайте проявляйте активність і придумайте назву оцій дівчинці Бронто. Так, тут у мене в процесі приручення, як ви можете бачити, лишається 4 стріли. 4 стріли, Дино вже почав відступати, це означає, що вже от-от він може впасти, може заснути. Все, стріл у мене нема, думав я, вже невдала зйомка, невдала спроба приручення. Але тут бачу, він чик спотикнувся і потихеньку бахнув на землю. Це класно. Коротше, я використав впритик всі стріли для того, щоб його звалити. Це було 40 плюс стріл, але мені вдалося.
Забігаючи трошки наперед, я скажу, що хотілося мені, хто не знає, нагадаю, що на Бронто є сідло-платформа, і на ньому можна розбудовуватись, і можна поставити собі такий дім на динозаврі. Саме цим я хочу зайнятися і спробувати здійснити такий намір. І буду виживати на Бронто. Ну, у мене будуть і інші динозаври, але спробуємо саме на Бронто збудувати базу всім необхідним для виживання, верстак, станок, можливо, плавільні. Ну, турельки ставити не можна, але тут PvX сервер, нема з ким воювати, в центрі карти PvP зона, ну, PvP зона також в печерах. Будемо пробувати, ніби непоганий сервер, подивимося, познімаємо, трошки поживемо тут. Для приручення я використав бальзам і звичайні транквілізуючі стріли і назбирав ягід. Нічого, ніяких кіблів я не використовував. Звичайні ягоди, попадалась там морква також, кілька штук. По 2% плюсувало приручення. Ось бачите, ось наш красень. Гарний динозавр. Ще плюс радужний. Має гарний вигляд. Ось стати. 2240 ваги. 10 плюс К ХП. Нормально. Нормально, можливо, знайдемо йому пару, можливо, зведемо. Виведемо маленького бронто. Ну, це все подивимося. Подивимося, як піде у нас тут виживання. Надіюсь, буде довшим за звичайні, за попередні. Якось так і часу трохи нема, і то сервер пропадає, я вже вам цю проблему говорив. Цей сервер, мені здається, трохи надійніший, думаю, живучіший буде. І ми тут будемо щось більше знімати. Ну, я так надіюсь і так планую, як побачимо, як у нас вийде. А вам, друзі, дякую за підписки, за коментарі. Долучайтесь до каналу, буду радий, буду вдячний.
Буду старатись не затримуватись з відео. Хочете, заходьте на сервак. Я в наступних відео скажу назву. Будемо, можливо, щось з кимось познімаємо, повиживаємо. Не відкидаю таку можливість. Так що приєднуйтесь. Дякую вам за перегляд. Дякую, що відвідуєте мій канал. Буду радий коментарям. Буду радий новим підписчикам. Тож заходьте, переглядайте відео і не забувайте придумати ім'я оцій дівчинці бронтозавру. Буду чекати ваші коментарі. До зустрічі, друзі! Слава Україні!